Результати, я ж думаю, раз я вже займаюся цією продукцією, я все-таки буду пробувати на собі. Ну, що я почала? Ми якраз їздили тоді в Турцію, я приїхала відтіля зовсім розбита, я не знаю, як я взагалі ходила. Я не то, що ходила, я взагалі хромала, чуть ли не з палкою. От, і я приїхала додому, не могла вже дождатися, поїхала в Євромедицину, зробила МРТ колінного сустава. От, на другий день я беру результат, мене пишуть воспаление, артроз левого коленного сустава, воспаление мениска. От. Тут же ж я в Євромедицині беру направлення до врача. І думаю, я таки піду до врача, і що він мені скаже, ну, от, яке лікування він мені призначить, ну і все таке. Приходжу, він обслідує коліно моє і каже: "Ну, що я можу сказати? Треба колоти, тому що тут тільки локально треба робити укол, бо ви не зможете зовсім ходити. Ще трошечки, і ви вже зовсім не зможете ходити". От. Я ж така <laughs> ділова, думаю: "Ні, ви знаєте, я не буду вас лікуватись", хоча він там написав цілий такий листок хороший. От, приїжджаю додому, беру, замовляю, верніше, я замовила ще, як їхала додому вже цей набір, я вже знала, що я його буду пити, але ж, ну, треба ж сходити до врача, як же ж. От, приїжджаю я додому і починаю я пити цю продукцію. Ну, тобто беру суставний набор, і я його повністю п'ю так, як розписувала. Консультувалася у наших вищестоящих спонсорів, і ті, що вже дійсно получали великі результати. От, як пить, що за чим, до, після їди, там, ну, все-все-все. Відразу результат я, звісно, не бачила. Боліло коліно дуже, дуже боліло, що мені казалося, що ще більше. Я навіть не могла спати, я не могла ту ногу ніяк положити для того, щоб навіть заснути. Любе прикосновення к колену визивало в мене жутку боль. І ми навіть з чоловіком віддільно спали, щоб він мені, не дай Бог, ночі не стукнув по нозі, бо тому що я просто помру від болі. От. І відразу результати я не побачила. Я вам чесно кажу, я почала пити, не, ну, не було так, що, знаєте, щелчок і у вас все перестало. Такого не буде. Якщо вже до такого стану дійшла нога, то, вибачте, це йшло не один місяць, воно йшло роками. А я тепер уже споминаю, що ще років зо 5 до цієї продукції, до цього всього, в мене стало ні з того, ні з чого набрякати ліва нога. Тобі ж одна нога нормальна, а друга в мене така, як гармошка. То більша, то менша. Похожу, стала здорова. Більше віддихаю, вона стала менша. І І то, оказується, то були перші дзвоночки моєї болячки, оказується. А просто вже в 2001 году це вже в мене произошов вибух. От. І понятно, що я скільки років ростила свою проблему з ногою, а тут у мене так вийшло, та ні, не буває нічого просто так. Якщо є, і ваші органи дають уже про себе знати якимись там симптомами, треба обращати на це внимание. Ну, я не до того веду, я хочу сказати одне, що тільки через півроку оця продукція поставила мене на ноги. Я не випила ні одної хімічної таблетки, ні однієї. Я просто, знаєте, якось не вистачає часу поїхати зробити ще раз МРТ. По-перше, мене перестала набрякати вся нога. Так як вона в мене набрякала, вона перестала. Вони в мене зовсім дві однакових ноги, і вона перестала в мене боліти. Як кажуть, я кому як розказую, я кажу, як коняка скакаю тепер. Ну, чесно, в мене перестала боліти нога, і я тепер, я ж говорю, я готова цю баночку цілувати. От в кого є проблема з опорно-двигательним апаратом, пожалуйста, не зволікайте, ну не поможуть вам врачі. Їм аби вколоть що-нибудь, порізати і все. А попробуйте, хоча б попробуйте восстановити. Тим більше, для того, щоб зробити операцію, вам нужно собрати таку хорошу суму. А тут можна плавно собі постихеньку восстанавливати і без всяких проблем, ну, ушкоди для свого здоров'я. Наоборот, ви тільки зробите дуже класно ці, якщо будете пити алоє. Зараз я раз в рік буду пропивати для того, щоб тільки підтримати цей опорно-двигательний апарат, і все. Тому розбирайтеся і не зволікайте. Правда, треба краще восстановити організм, чим, знаєте, потім уже доходить до операції і всього остального.